Про любов. Бо так Бог полюбив світ заради тебе і мене. Він наповнив наші серця любов'ю. Тож давайте будемо любити один одного, благословляти і радіти народженому. Ми з Різдвом вас вітаємо щиро, любі друзі, і сестри, і брати, хай серця наповняються миром, щоб подяку Отцю принести за народження Еммануїла і за прихід Його у цей світ. Любов Божа Оце нам відкрила, що Він з нами тепер і повік.
Тож радіймо сьогодні всі разом, нехай пісня летить в небеса, нехай буде Ісусові слава, і поклін, і подяка, і хвала. Поклонімося ми рожденному, своє серце і душу свою принесім всі в покорі до Нього і приймім Його волю святу.
Не дарунків чекає від нас Він, бо Він сам став тим даром для всіх. Він собою відкрив вхід нам в небо і чекає багато вже літ, щоби люди звернулись до Нього, щоб серця свої в дар принесли, щоб смирили і розум, і волю, щоби свято в цім світі жили.
Він прийшов і зробив все для цього, щоб сьогодні раділи ми всі. Тож прославмо Його рожденного і співаємо святкові псалми. Тож хай радість нас всіх наповняє, добра воля буде у серцях. І з ангелами ми заспіваєм і понесем новину про Христа.
Миру вашим серцям і домівкам, щастя дітям, онукам, рідні, і здоров'я міцного бажаєм, і прибутку від неба й землі.
Тож Христос народився, вітаймось і славімо Його в день Різдва. У любові Його ми єднаємось, прославляємо Ісуса Христа. Христос народився!